Всім привіт! Сьогодні в нас такий розклад буде. Події ближніх днів. Давайте беремо 2 тижні, 14 днів. Події ближніх днів. Ну, карта нульовий шут. Слухайте, ну, ближніми днями щось буде з вами таке відбуватись, щось нове для вас. Або, скажімо так, ну, нічого такого серйозного, треба уточнення. Нічого серйозного з вами за ці 2 тижні відбуватись <laughs> не буде. Ой, дуже цікаво. Ну, знаєте, якісь такі досить вам покажуться ці 2 тижні досить легкими. Угу. Події ближніх днів. Так, зараз, заждіть. Події ближніх днів. Ну, слухайте. Все ж таки тут про зміну, все ж таки тут про новизну. Так, а чому я сказала, що нічого серйозного відбуватись може не відбуватись? Угу. Королева мечів. Ну, це якщо ви будете бездіяти. Якщо ви не будете <clears throat> рухатись, якщо ви нічого не будете робити, в якому плані? Ну, будете робити все, як робите завжди. Ніяких, скажімо, там, ні думок нових не з'явиться, або, можливо, ви там, ну, будете там на роботу, додому, щось там по дому, туди-сюди, і вгору глянути нема коли за цілий день. Можливо, так. Але у когось із людей можливі зміни, в якому плані? Ви по-новому підійдете до якогось питання, про яке багато думаєте, відчуваєте, предчуваєте, да? Предчувствие якесь, передчуття у вас є.
Події ближніх днів. Ну, питання фінансів скоріше, або ж не те, щоб фінансів, тут, якщо легко, да, то це, можливо, святкування. Якщо я сказала нічого серйозного, ну, нічого серйозного, це в тому плані, що проблем не буде відбуватись у вас. А в тому плані, що у вас, можливо, знаєте, або якась нова подія, або якесь нове знайомство, або ж дійсно там багато свят. Ну, дійсно, попереду свята. Ось, і якось, знаєте, буде якась така суєта постійно. Ну, яка суєта? В магазин, туди, сюди. Угу. <clears throat> Може, хтось буде в відпустку, хтось їде. Теж, можливо, такі, знаєте, події нові очікуєте. Так, а ну на королеву нам мечів. Дев'ятка жезлів, п'ятірка жезлів. Це про що? А, ось про що. Дивіться. У когось за ці 2 тижні може змінитись позиція із нічого не відбувається на події, які вас якось по-новому запалять. Ви відчуєте якийсь рух, ви відчуєте, я не знаю, там, можливо, команду, друзів, близьких. Або за ці 2 тижні ви зорієнтуєтесь, куди саме ви хочете рухатись. А на що варто звернути увагу? Імператриця. Ну, куди рухатись? Найосновніше, я не знаю, це можливо, ну, тут карта дії і мечів, це думка діло, королева і мала імператриця. Обалдеть. Королева пентаклів. Дві імператриці, одна мала, друга доросла. Ну, да, тут у вас, знаєте, тут у вас зміна, можливо, фінансового питання, зміна роботи, зміна доходу. У когось, можливо, коротше, треба вам рухатись туди, в чому ви майстер, в чому ви відчуваєте впевненість в собі. В першу чергу зверніть, будь ласка, увагу на ті досягнення, які у вас уже є. І що? Угу.
І на основі цього вже, да, на основі цього дійте, змінюйте. Обирайте. Що варто обрати? От, що нам порадять Таро? Що варто обрати? Імператор вийшов. Обирайте імператора. Ну, обирайте те, де ви будете відчувати зону своєї відповідальності, де буде ваша відповідальність, де ви не будете, умовно кажучи, як, знаєте, якась деталька в китайській іграшки. Якась деталька відлетіла, іграшкою калатає, щось калатає там, да? А іграшка наче так і працює, як і працювала. Але ж деталька якась калатає, розумієте, так і ви. Ви не хочете бути якоюсь деталькою, яка просто є, навіть якщо вона відвалиться, то все. Ну, якби... Ну, дивіться, тут, можливо, якась зміна вже на тій роботі, на якій ви є. Можливо, вас ну, оберуть як керівну посаду, да? Можливо, зміна по кар'єрі. Якщо ви вже на керівній посаді, то ви або, ну, скажімо так, або зрозумієте, що да, це ваше, і перестанете щось шукати, да? Принаймні на якийсь період, етап. Або ви ну, зрозумієте, що ні, навіть при таких обставинах на цій роботі і ще там мене неможливо затримати, да? Тобто я реально хочу змін, або так. Тримайте курс реально на тому, в чому ви супер. Потім зверніть увагу на ваші лідерські якості. Якщо це тут дійсно мала імператриця, королева пентаклів, тут пентаклі, можливо, це дійсно тут мечі, ну тут не зовсім про келихи, про любов, а тут саме про дії, контракти, саме про фінанси, ну, контакти в плані комунікації, контакти в плані зав'язування контактів, да? Налагоджування. Ось, можливо, комусь необхідно звернути реально на те, що ви вже, або, ну, скоріше тут хтось дійсно вагається, не може обрати. Звертайте увагу на керівні посади.
Добре, це що у нас про кар'єру і фінанси? Ну, здебільшості так. Тут не зовсім як про кар'єру і фінанси, тут саме про ваші справи, про ваші заняття, саме про ваш рух. Тобто, ну, досить, знаєте, як досить можуть видатись активними ці 2 тижні і для вирішення якихось питань, і для покупок, і для цього пошуку роботи, потім для початку свого чогось. До речі, тут також необхідно звернути увагу на те, що ви можете, ну, розпочати своє діло, якусь свою справу. Да, король цих монет, пентаклів. А це що? Да, ну тут якщо король пентаклів, то це реально може в когось цей, і своя справа. І король жезлів. Чудово. Чудово. Тут про рух, тут треба рухатись туди, куди ви хочете. Тут не шукати чогось такого, якщо це в плані роботи, то не шукати того, чого у вас вже було і що вас руйнувало, тому що це буде постійна гонитва і боротьба за гроші. І ви постійно можете, знаєте, так ходити з роботи на роботу, дом, робота, робота, дом. І все. Вам щось потрібно таке, щоб вас запалювало. Це, я не знаю, це не те, щоб там у когось хтось от з першого разу знайде роботу своєї мрії. Ну, можливо, ні. Можливо, ви почнете будувати саме ту кар'єру, яка із часом стане саме вашою кар'єрою. Добре, можливо, якісь є поради на ці 2 тижні. Події. Про конкретні події не було нам тут сказано. Ну, скажімо так, події, які будуть заставляти вас рухатись, багато думати, приймати рішень. У когось будьте обережні, у когось можуть бути гострі ситуації, де будуть задіті ваші емоції, ваші десь якісь амбіції, можливо, в когось дійсно там якась ругань може бути. Будьте обережні, не виходьте з себе, пам'ятайте, хто ви є і як ви себе бажаєте бачити.
У когось буде зміна в плані побудування відносин. Я не знаю, чи ви якось розійдетесь з людьми, які вам вже не потрібні. Хтось може поставити крапку на якихось незрозумілих стосунках, да? Бо тут місяць, тут вісім мечів. Хтось може з вас, скажімо так, ну, обрати між людиною і людиною. Хтось зможе, ну, реально не те, щоб розпакувати, а як, ну, побачити якийсь свій талант або зрозуміти, в чому ви талант. Ну, але все ж таки тут скоріше, знаєте що, тут скоріше ви якось зі своїм оточенням наведете лад і порядок. Ви якось непотрібних вам відсічете, потрібних приближчите. Якось ви зрозуміли, що, по суті, вам для життя, в принципі, для всього вам достатньо декількох людей. Да, для вас важливі контакти, для вас важливі, ну, в плані ділових контактів, для вас важливі друзі. Але зараз ви якось вже розумієте, що, в принципі, для повного щастя вам достатньо буде декількох чоловік. Або і вас самих. За ці 2 тижні багато хто з вас почне пробудовувати плани, і хтось, будьте уважні, до речі, хтось із вас наважиться закрити всі старі питання, які ви раніше не закривали. Чому бути уважними? Чому бути уважними? Будьте уважні. Ага, тому що ви можете помилково набрати на себе лишніх справ. Спочатку, ну, для себе самостійно оприділіться, які справи для вас реально залишились актуальними і ви їх хочете вирішити. Да? Тобто поставте пріоритетність, які першочергові питання необхідно вирішити, потім які ви можете вирішити, потім які ви хочете вирішити, і ті, які давно не вирішували. Тобто розставляйте пріоритетність в своїх справах, на вирішення справ. Хтось позбудеться ілюзій, когось можливі розчарування, що вас і зажене в одинокість, в самотність. А яким чином, що за розчарування, що це за мрії?
Ну, тут якісь такі або справи, або люди, які знаходились від вас ну, далеко, на цьому, на відстані. І я тут щось не можу зрозуміти. Тут вам, ну, тут просто сила, тут 15-й, тут башня, руйнування, да? Тут, ну, тут таке, знаєте, і лицар цих пентаклів. Тут і про стосунки можуть говорити, да, бо тут людина може бути на відстані. Бо тут ще можна розглядатися, як і мрія руйнується. Можливо, і дійсно, не те, що там когось мрія буде руйнуватись, але, можливо, якісь будуть, ну, такі якісь чи перевірки, чи зміни, які вас емоційно можуть вивести, дестабілізувати. Да? Бо, можливо, дійсно, я казала тут сварки, <clears throat> вибачте, я казала, що там, можливо, ругані у когось, може, дійсно в когось якісь відносини будуть руйнуватись, іти на відстань. А чи може бути таке, що відстань між вами може? Ні. Ні. Відстань між вами, вона так і цей повішений, вона так і буде між вами, ця відстань. Чому? Дев'ятка келихів. Тому що вам приємно думати про це. Слухайте, є або людина в вашому житті, яка тримає вас ще з минулого, її треба би відсікти, або ви за якусь людину можете триматись, або за якусь думку, діло. Ну, я не знаю, там, може, ви там все життя мріяли, не знаю, там, бачату танцювати, да? І все ніяк не йдете, і ось так обставини складаються, і ще щось. Або у вас вже смаки змінилися, ви все і не йдете взагалі на танці і думаєте про бачату. Перегляньте, можливо, ви взагалі хочете, я не знаю, займатися брейкдансом, наприклад. Вам необхідно або змінити якісь погляди на майбутнє, або якось, можливо, когось і дійсно може чекати таке, знаєте, як ніби розчарування довготривалі, бо тут повішений, може, в когось довготривалі відносини, ну, підуть на оновлення, бо тут і 13-й, і паж. Якось, може, для вас неочікувано, ви, може, у вас там розруха була, а потім клац, і ви як зрослись. Ну, може бути така ситуація, де ви одне одному десь в чомусь допоможете, виявити якусь взаємовиручку одне до одного, і це зможе вас приблизити, примирити.
А може це бути і в бізнесі, да? Ну, це не обов'язково про стосунки. Можливо, вам якась людина піде на взаємовиручку, да, і тут, бачите, 14 старший аркан уміреність. І це зможе вас примирити або знайти, скажімо, ту команду, те місце, де ви зможете працювати, де ви зможете досягати якихось нових мрій. Або у когось може бути омріяна посада нарешті, да, ви там дослужитесь, не знаю, ви там до керівної посади дослужились. І коли ви, наприклад, щось можете отримати, або ж, ну, ту ж нову посаду, да, наприклад, то ви можете усвідомити, що насправді ви взагалі не до цього йшли, і, в принципі, ви собі не так то все уявляли. Це може теж бути як руйнування стереотипів, якихось там ілюзій, да? Так, чи є в нас ще щось? Якщо карти вийдуть самі, то да. Якщо ні, то візьму декілька слів. Я щиро вам дякую за приділену увагу до мого відео, до мого каналу, до інформації від карт, які я перекладаю. Я бажаю вам миру, любові, злагоди, всього найкращого, що ви можете побажати самим собі. І бажаю, аби у вас то все збулось. Ну, якщо вам на шляхові доведеться, скажімо так, зняти свої рожеві окуляри, то підтримую вас і розумію, що може бути досить боляче, але треба рухатись. Ага, значить, на ці 2 тижні постарайтесь бути активними. Давайте собі установку на активність цих 2 тижнів від сьогоднішнього дня, да? Коли б ви не подивились це відео. Ось для вас наступні 2 тижні вони будуть дуже активними. Зі старими питаннями все ж таки хтось тут зможе подолатися, да, бо тут, дивіться, тут паж жезлів, тут карта боротьби, карта змін, да, якогось вияснення, а тут уже король жезлів. Розумієте? Тобто ви зможете приборкати свої питання, які допоможуть вам рухатись далі. Шість келихів. Ну да, якісь минулі питання, ух ти, минулі питання зможете примирити в собі, якісь ті питання, які вам шкодили, які вас боліли, або відсічати тих людей, які до вас, ну, які вам ранять вас, Я не знаю, тут шість келихів, можливо, якась беземоційність між вами, можливо, уваги не вистачає, чи часу на вас, чи ще щось. Ви закриєте ці стосунки, і це зможе вам підрости. Да, це зміцнить вас, це розірве то коло, в якому ви постійно сиділи, де не могли рухатись. Ви відчуєте прям зміни і в собі, і в принципі, довкола себе. Якісь нові рішення не бійтесь приймати, не бійтесь приймати радикальні рішення, не бійтесь ставити крапку там, де вже потрібно її ставити. І побачите реальні зміни. Ще й туз жезлів. Все буде добре, рухайтесь, не бійтесь, у вас все вийде, все получиться. Ну, я вам вже всього найкращого побажала. Зараз бажаю добра і гарного дня.